Ми знаємо, хочеш розігнати лімфу – потрібно стрибати. Але лімфатична система – це не про швидкість, вона не має свого насоса, як серце. Лімфа рухається завдяки диханню, роботі м'язів та хвилям всередині грудної клітки. Саме тут, у грудному відділі, збирається лімфа з усього тіла. Через грудну протоку вона вливається у підключичну вену прямо біля серця. Якщо груди закриті, діафрагма напружена, а подих поверхневий, лімфа просто не може піднятися вгору. Вона застоюється, і ми відчуваємо важкість, набряки. Тому, перш ніж рухатись, відкрий грудну клітку, зроби м'які сукшма б'ями, подихай, відчуй, як усередині починає текти життя. А потім рухайся, піднімайся на носочки, зап'ястка, стопи, м'які стрибки, біг на місці під тюбцем і відчуй, як твоя лімфа оживає, бо лімфа – це твоя внутрішня річка очищення. Тож не зі стрибків починай, а з серця.